Він змалечку мріяв стати військовим і впевнено йшов до своєї мети. Віталій Коваль – випускник Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою та Національної академії ен ге у. З початком повномасштабного вторгнення мужній військовий не міг стояти осторонь, тож згодом став на захист батьківщини. Пліч-опліч з побратимами Віталій Коваль віддано боронив Україну від російських загарбників. Роковим днем стало шосте листопада дві тисячі двадцять третього року. Рятуючи пораненого побратима, військовий Віталій Коваль загинув. Йому назавжди двадцять один рік.
Ми втратили не лише воїна, але й друга, наставника, на якого завжди можна було покластись. Він був лідером, людиною, для якої честь, обов'язок і вірність завжди стояли на першому місці. Віталій загинув під час виконання чергового завдання на околицях міста Бахмут Донецької області. Там, де сили противника значно переважали, і він, і його побратими стояли непохитно. Він був одним із найкращих бойових офіцерів нашого підрозділу.
Наприкінці серпня минулого року указом президента Володимира Зеленського Віталію Ковалю було присвоєно звання Героя України посмертно. Також завершена процедура присвоєння імені Героя України Віталія Коваля Кременчуцькому ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою.
Для ліцеїстів найкращим прикладом справжнього, сміливого, чесного українського офіцера є випускники Кременчуцького військового ліцею, які, здійснивши мрію, стали військовими і наразі не тільки захищають нас з вами, а, як і Віталій, віддають своє дорогоцінне молоде життя. Тож пам'ятаємо, якою ціною дістається і виборюється воля України. Пам'ятаємо та шануємо всіх наших героїв. Герої не вмирають. Слава Україні!
Сьогодні на фасаді ліцею було відкрито меморіальну дошку полеглому герою України Віталію Ковалю.
Колись я думала, що життя безкінечно довге, а зараз я знаю, що життя – це мить. Мить, яка наповнена любов'ю, надією і пам'яттю. У моїй пам'яті спливає його завжди спокійне обличчя, чудові блакитні очі, що сповнені задумів. Віталій завжди виконував свої обіцянки. Це було для нього святе – дотриматися слова. Його надійність і чесність були основою всіх його стосунків. І ми знали, що можемо покластися на нього в будь-який момент.
Варто зазначити, що сьогодні було обрано голову піклувальної ради Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою імені Героя України Віталія Коваля. Ним став основоположник, ініціатор створення у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році Кременчуцького військового ліцею Володимир Коваленко. Пам'ять – єдине, що може жити вічно. Саме тому важливо пам'ятати усіх тих, хто боронив Україну задля мирного майбутнього, заплативши найбільшу ціну – своє життя. Валерія Лисенко, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.